Хвиля арештів науковців, причетних до розробки гіперзвукових ракет, прокотилась Росією. Про це пише видання Wall Street Journal, журналісти якого поспілкувалися з представником російської правозахисної організації «Меморіал». Він наголошує, в Росії нині панує шпигуноманія. І це лякає тих дослідників, які хоч якось пов'язані з розробкою технології гіперзвукових ракет. Нагадаю, це улюблений проект Путіна, і російський диктатор розраховує, що в цій галузі Росія здобуде світове лідерство. Кремль боїться, що інформація про проєкт може потрапити у відкритий доступ, тому і ізолює причетних до розробки. А це свідчить про дедалі більшу параною Кремля, відзначають автори видання. І наголошують, поки затримані науковці, а це переважно літні люди, чекають на суд, інші, хто на свободі, бояться проводити визначні дослідження, щоб теж не потрапити за ґрати. Подружжя у Дніпрі шпигувало за українською П П О, підпалювало об'єкти Укрзалізниці і розклеювало російські листівки про швидкий заробіток. З червня цього року з Еф Ес Бе почали співпрацювати сорокарічний місцевий житель та його дружина. Жінка розвідувала місця базування підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У. Особливо її кураторів цікавили позиції зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій. А чоловік спалив релейну шафу на одній з головних ліній залізничного сполучення в регіоні і планував продовжувати свої підпали. Тепер обом загрожує тюрма.